Заступником, кого там будуть.
Ну, Бірюк дає згоду бути заступником?
Ні.
Ні?
Ні.
Ага. То ставте тоді, от, ставте пропозицію Сергія Мороза тоді.
Він сказав, що буде на громадських началах працювати з нами. Хто за те, щоб обрати заступником голови нашої асоціації Мороза Сергія Володимировича? Прошу голосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались одноголосно. Третя пропозиція. Михайло Павлович.
Так.
Хто за те, щоб другим заступником голови нашої асоціації обрати Наконечного Михайла Павловича? Прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались.
Вітаємо заступників.
Дякую.
Так. І без секретаря ніякі заступники, ніякий голова працювати не може. Значить, нам потрібно обрати секретаря. Поступила пропозиція, да, що...
На, ста... на півставки.
Ну, Аллу Вікторовну, я вам казав, знаю її по громадській роботі при управлінні охорони здоров'я. Вона і заступником Янцеловського була, і працювала досить енергійно.
Активно.
Досвід є.
Так, тому виноситься пропозиція. Хто за те, щоб секретарем нашої асоціації обрати Аллу Вікторовну, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримались одноголосно.
Вона нас фізкультурниками зробить всіх.
А, то хорошо, здоровый образ жизни.
Так, ми обрали керівний орган. Да, а члени правління ще.
О, правління, так. Да.
Значить, на асоціації члени правління було, значить, мене і Василя Анатолійовича Гринчука.
Ні, ні, ви зараз вже того не згадуйте.
Да.
Зараз в нас є голова, два заступники, секретар і ще треба двох членів правління дообрати.
Які пропозиції будуть щодо рекомендацій членів правління? Ми Василя Анатолійовича.
Гринчука є пропозиція.
Василя Анатолійовича.
Ну да, там же вони вже записані, Гринчук.
Хто?
Ну, я ще пропозицію Миколу Чевелюка.
А може все-таки когось з жінок?
Та вони дуже зайняті.
О, про жінки знов забули. Що, обидві зайняті?
Да, вони, я консультувався, надзвичайно зайняті.
А ну, ну молодша ходить на, на побачення, а, а, а старша пише ві- вірші.
Неля пише роман, е, Людмила пише книги. І, і не тільки вірші, прозу, а проза – це час.
Йо-моє.
Це великий час.
Тебе чого?
Запишіть Чевелюка мою пропозицію.
Записуйте, Алла Віктор, пропозиції членів.
Ну, жіноцтво.
Так, хто за те, щоб члени нашої асоціації рекомендувати Гринчука Василя Анатолійовича і Чевелюка? Прошу голосувати.
Прошу опустити. Проти? Утримались одноголосно.
Чудово, поаплодуємо ще членам правління.
Дякую. І так, керівний орган. Значить, я так думаю, що е, нам потрібно буде потім керівному органу е, в якійсь то мірі працювати з робочими групами.
Сформували, слава Богу.
Для того, щоб можна було допомагати правління постійно діючий орган. Значить, ми вирішимо тоді, як збиратися, чи по телефону, в телефонному режимі будемо домовлятися, чи визначимо якийсь день, коли будемо збиратися, день, годину, щоб можна було.
Петре Степановичу, от у нас ще є трошки час дозволяє. Давайте ми зараз визначимо керівників робочих груп. І тоді буде, а керівникам легше буде підібрати в свої групи людей вже за бажанням.
Я з самого початку сказав, що коли зачитую, ви орієнтуйтеся, яка робоча група більше всього підходить по вашій професійній діяльності, по вашій підготовці базовій.
Ми поміркуємо спільно зараз.
Добре. Значить, робочі групи ми затвердили. Що стосується наповнення цих робочих груп кандидатурами, я з самого початку сказав, щоб продумали і самі потім в телефонному режимі вирішили, хто в яку групу буде входити. Але так як поступила пропозиція від Володимира Григоровича про те, що зараз обрати голів цих груп, і я думаю, що це доцільно буде, тому що ми зараз визначимося в професіоналах, хто буде очолювати ці робочі групи по своїй підготовці.
Ще є час.
Так. Робоча група по проведенню виховної роботи серед прихожан Московського патріархату.
Це ніби друга група.
Це друга.
Це друга.
Це хіба
Так, так, так.
Це друга.
Це друга, а перша?
Перша культура.
По культурі.
Культура.
Перше культурне надбання.
Так. Да. Перша культура.
Збереження, подальший розвиток українського культурного надбання як один з напрямків національно-патріотичного виховання. У нас тоді, що ми рекомендували координаційній раді, були Якимчук Галина Васильівна, вона не захотіла бути, буде у нас вона експертом.
Ага. Ага.
Гринчук Василь Анатолійович, Константиновський Петро Степанович, Дорощенко Микола Іванович і Мороз Сергій Володимирович. Ну, Мороз Сергій Володимирович планувався тоді те, що він всі ці заходи буде висвітлювати, але тепер в силу того, що він голова нашого прес-центру, чи керівник групи по прес-центру, він буде висвітлювати всі групи.
Так, так.
Там, де у нас будуть питання, він буде висвітлювати.
Я до всіх буду приходити.
А може, а може ви Дорожка пропонувати на цю групу? Він такий чоловік ґрунтовний.
Да, він себе проявив на засіданні координаційної ради досить жорстко, так, його теж не,
Да.
Так.
і за цього його не допустили до участі в нинішній координаційній раді.
Дякую. Його вислів, так, да.
Пам'ятаєте, як він там був? Так?
Так що підтримуємо.
Якщо він не проти, ми б підтримали його кандидатуру.
Я тоді, тоді ще в телефонному режиму я займу трішки часу, щоб дійсно бути впевненим.
Да, щоб ми переконали.
А можливо, не таким шляхом підемо. А чому ми маємо вибирати керівників груп? Групи сформуються, так як і завжди всіх буде говорити, де формується
І тоді виберуть.
Самі себе е, потім
групи. Сформувалася група, і вона
Серед
так.
серед цієї групи вибере собі керівника. Не обов'язково цій групі нав'язувати керівника.
Керівника, да.
Вона його не хоче, того
В принципі, да, ви праві, що, що
Ну,
керівника, і не піде в ту групу.
це да. Да, да, да.
воно то демократично, але так складніше буде
Не складніше,
Де
організаційно.
наоборот, це простіше.
складніше.
Це
Я,
Це дієвіше буде.
упрощає це все.
я хочу сказати, що якщо не буде керівника, то не буде толку. Це буде колгосп.
Так.
І ми нічого не вирішимо.
Спочатку групу створити, а після група обере керівника.
А коли буде... Треба, треба ядро.
Ні, ну гру- групи ми вже створили.
Треба ядро. Це як фі...
Ну, групи ми не створили, бо немає наповнення в групі.
Ну, давайте на голосування це поставимо. У нас же ж демократія.
Да.
Є така про...
А я вважаю, що треба керівника.
Правильно.
Він буде організовувати, він буде скликати
Давайте.
А там же вони
А
людей, він буде
зможуть
можливо, через
це.
собі далі
А от дайте
керівника і в ту групу не
визначатися.
мені сказати, не
підуть.
Добре, дві пропозиції
перебивай.
Да, дві пропозиції є.
поступили. Перша пропозиція про те, щоб керівників не обирати сьогодні на наших установчих зборах.
Да.
Друга пропозиція, щоб обирати керівників. Значить, по першій пропозиції голосуємо, що обира... не обирати керівників. Пропозиція від Білана.
Так.
Хто за таку пропозицію? Три. Значить, друга пропозиція. Хто за те, щоб сьогодні ми на установчих зборах обрали керівників цих робочих груп, які будуть організовувати робочу по набору кандидатів в ці групи і формувати ці робочі групи і далі працювати.
Формувати.
Хто за таку пропозицію?
Хоча б почати.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Почати роботу.
Рахуйте.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Хто проти цієї пропозиції?
Ну,
Хто утримався? Один проти, утримались два, три. Три утримались, один проти. Ну, чути знов ваш голос охрипший. Вам, вам привіт від...
Від зборів.
Вам, вам привіт передають установчі збори і якнайшвидшого одужання.
Да.
Тут запропонували, ми створюємо, створили робочі групи, проголосували за них по напрямках діяльності. І є група по культурі. І колектив установчих зборів пропонує вашу кандидатуру на голову цієї робочої групи по культурі. Ви не, дуже не хотілося?
Угу.
Добре, все тоді, поправляйтесь, будемо працювати далі.
Да. А, чудово, чудово. Ну, головне, що людина дає згоду, значить вона вже буде, а ми вже будемо підключатися.
Тому, якому ви чули, що ми працювали на координаційній раді минулого скликання.
Ми всі наш коло наше.
Добре, до, по... до побачення.
До побачення. Угу. Бачите, чудово як, вже Дорошко дає згоду.
Так. Так, культура є.
Да.
Тепер серед прихожан Московського.
Голосувати будемо чи ні?
Потім.
Я думаю, що за всіх одно, одночасно.
А, а, за всі.
По прихожанам Московського патріархату. Кого ми можемо рекомендувати? Хто близько так?
Кого? По церковних ділах?
Так.
Ну, у нас саме спеціаліст Тетяна Володимирівна по цих ділах.
Ну, давайте когось помолодше.
Да.
Я можу допомагати, але давайте, бо дуже багато роботи.
Да.
А я все-таки за Тетяну Володимирівну.
Так?
Ага.
Так?
Ні, ні, в мене дві організації.
Ні? О.
Ну, давайте, може, тоді е, керівники організацій будуть пропонувати із тих людей, кого сьогодні немає, але хто міг би е, очолити цю групу.
Оце спеціаліст має бути.
Слав Сергійович, як ви дивитесь?
Я,
Чого?
Спеціаліст має бути.
я це спеціаліста кого треба.
Я зрозумів все.
Вибач.
Ну, нас внутріцерковне життя цих общин Московського патріархату не цікавить, нас цікавить їх ідеологічна протидія.
Угу.
Чому вони не хоронять, не хоронили наших воїнів?
Угу.
І інших багато питань є, що нічого українського, національного в них не проявлялося.
Боротьба.
Ну добре, в мене є пропозиція тоді така.
Ага.
Значить, оскільки Тарасюк Петро Кузьмич займається якимись питаннями, пов'язаними з капеланами, він,
О, точно. О, давайте його.
я не знаю, чи він зможе, він п'ять днів, п'ять днів в тиждень він в Києві працює.
А? Тарасюк, це потужна фігура, він очолює цивільне бойове братство, у нього багато людей, така структура потужна.
От, але ж вони церкву недавно перевели в, з Московського патріархату на Дунайвеччині.
То це Кухаренко, це робота
А, а в мене є,
Ну, робота Кухаренка, але,
Кухаренка.
ага, в мене є пропозиція така конкретна, що збори наші рекомендують його кандидатуру.
але бойове братерство теж там брало участь.
А якщо він ні, то хай когось, хай когось із своєї організації запропонує.
Група обере.
От по наших квотах. От і все.
Да, да.
Рекомендуємо. А далі вже в робочому порядку правління це доведе до е, логічного завершення.
Ну, ми не можемо капелана. Там він пропонував капелана Токаря Ігоря, який безпосередньо з ним працює, заступником його бойовому братстві є. Але ми,
А чого не можна?
А чого не
Ну, він, він зайнятий, е, на,
Ні, ні, це, це Тарасюка треба. Треба.
А, а.
на фронт їздить туди, там проводить е, капеланську.
Петро Степанович, тільки, тільки не братство, а братерство.
Е, братерство.
Братерство. Братство це в Корчинського, а, а в Жебрівського братерство.
Петро Степанович, але зараз, зараз дуже важливий момент.
Е, я думаю, що він погодиться, Тарасюк.
Діло в тому, що в мене у дворі, у мене во дворі церква, і вона так дурить людей, вона каже, що вона сама правильна, що це е, князь Володимир це хрестив їхню церкву.
Це. Е, е, в нас зараз, Тетяна Володимирівна,
І в нас оці всі, оці, от, що на Ж Д вокзалі, оцей район, що ходив в цю церкву, і вони всі вірять.
в нас часу зараз обмаль. Ми не можемо такі питання зараз всі озвучувати.
То нам треба, я чого озвучую?
Нам
Я то озвучую, що там треба така людина, яка би зараз дуже оцим е, питанням обдурювання наших людей, що це дуже важливо.
То от давайте вас і виберемо тут.
Давайте до, до, до практики. Сергій, Сергій Володимирович.
Це треба, щоб було дієва організація.
Сергій Володимирович
Увага, увага.
О, тут хочуть зробити.
зайнятий. Давайте тоді та пропозиція, що Володимир Григорович сказав про Тарасюка, е, поки відкриємо, я з ним зв'яжуся, можливо, дійсно в нього буде якась кандидатура реальна.
Рекомендуємо. Да, своєї людини.
Так, третє.
Вон, може він Німцович Емілію призначить. Хай вона хороший організатор, вона там буде займатися.
Вона мала бути сьогодні тут, але від нього, але вона чомусь не прийшла.
Ну, от тим більше, тим більше. Ага.
Так вона рунвіровка, а в нас в основному православні.
Яка різниця? Ролі не грає, ролі не грає.
Грає навіть дуже велику.
Це, це,
Велику роль грає. Що ти говориш, якщо ти не
Навіть дуже велику роль грає.
це громадська функція, вона не буде
знаєш цього?
Яка громадська
Яка громадська функція?
вникати.
функція?
Вона не
Вони
Дивіться.
Що ти говориш?
буде вникати.
свої.
Давайте все. Ми
Переходимо на...
Да, да.
прийняли рішення про те, що зв'яжемося з е, Петром Кузьмичем і далі, що він порекомендує в його пропозиції, оскільки він найближче зв'язаний з цим питанням.
Рекомендувати. Ага. Так, яка наступна група?
Третє. Робоча група по запобіганню, протидії, розвінчуванню корупції в усіх сферах державного комунального управління Хмельницької області. Ми зразу ж, здається, тоді і затвердили кандидатуру Михайла Павловича Наконечного.
Ну, то й все.
Так, да.
То й все.
Оце дуже важлива група.
Давай.
Просто зовсім.
Сама важлива група.
Проголосуємо, давайте, та
А,
Після прес-центру.
й все.
Наше,
Совместно, мы совместно.
Так.
наше правління однозначно висунуло його якраз щоб під цю групу, що він займався.
Голосуємо давайте.
Тож голосуємо за всіх, що ти не
Да, все вместе.
Це
слухаєш там? Чи що?
За всіх разом.
неправильно, за всіх неправильно, треба конкретно.
Ой, ну, і
ну
Добре, давай.
коли четвірку створите мене туди.
давайте вже це.
Поступило дві пропозиції.
Конечно, мы та- тайные операции за вами.
Перша пропозиція за всіх, друга пропозиція за кожного конкретно. Хто за таку пропозицію, щоб за кожного конкретно голосувати? Прошу голосувати.
Та яка різниця, в принципі?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто за те, щоб за всіх разом? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім.
Ха-ха, переважили.
Завалили.
Точно як на координаційній раді. Шість проти семи.
Завали.
Так, значить, Михайло Павлович, Михайло Павлович, ще трошки побудеш незатвердженим.
Демократия пошла там, скоро закінчити роботу.
Так, по прес-службі.
Главное участвовать, олимпийский девиз.
Громадська...
Ага.
Не начальником буде, участвовать и работать.
А, то
Да, сам
По
це за це
процес.
прес-службі дві кандидатури.
голосувати, що? Ні, це, це ж зовсім не за то голосував.
Значить, Мороз Сергій Володимирович, керівник групи.
Ми не за...
Значить, от Василь Анатолійович зараз заступником, то може, я знаю, в прес-службу не включати, а він декорувати як від правління прес-служби. Як ви дивитесь?
Він просто член правління і має право бути в групі.
Да, да, да.
Ну, якщо таке рішення, бо я знаю, що якщо член правління, то він е, координує.
Да. Ні. Ні, так само має бути в групі.
По кожній
Да,
Да.
групі що?
може бути, в будь-якій групі.
Добре. Хто за те, щоб... А, за всіх разом. Значить, дві кандидатури Мороз і Гринчук в цю групу йдуть. Організація проведення благодійної діяльності серед поранених воїнів З С У, інших силових структур, цивільних пострадалих в лікарнях та госпіталях Хмельницької області. Проведення роботи це в лікарнях і госпіталях. Отут, мабуть, Німцович пішла б, як ви дивитесь?
О, тут би Німцович, да, да, вона по цих ділах, да.
Ну, вона ще не є членом нашої організації, нашого об'єднання.
Е, ну, давайте будемо рекомендувати просто її.
Зробимо її членкинею.
Да, рекомендувати будемо.
Ну, коли вона буде слідкиня, тоді ми це все зробимо, розумієте?
Тоді ми можемо, да, бо ми тоді, ми тоді порушимо положення.
Що ми зараз говоримо про хибні кури?
Так.
Може, ще які пропозиції будуть, хай люди кажуть.
Е, Ні, ні, ми, ми напевно, не, не зрозуміли, е, ми ж е, мали зовсім по- просто люди не зрозуміли по, по питанню вашого затвердження головою.
Ні, тож всі ми проголосували за те, щоб за всіх разом голосувати.
Бо якби зразу голосували, то було б чіткіше.
Ну, за, за всіх разом, так?
А ні.
Так.
А так було б чіткіше. Бачите, раз проголосували, людина вже знає.
Так, так. Ну, більшість у нас демократичний централізм.
Здаюсь.
Так, то на цю роботу по госпіталям, по лікарням з пораненими воїнами ми кого будемо рекомендувати? Серед нас, що ми є.
Ну, пані Тетяна, вона ж зараз ходить в ці, вони входять
Хоружий. Хоружий
Да?
хоружий.
Давайте когось молодшого, буде добре.
Микола Васильович.
Бачите?
Микола Васильович, ви як дивитесь на це?
Ні, я не маю часу. Я працюючий лікар.
Працюючий вік.
Пані Тетяна.
То, то
Я і так,
Ну ви ж дієва, активна така,
тоді, а в склад
я
йолки-палки.
цієї групи ви не проти будете війти, як працюючий лікар, щоб
загружена дуже настільки, що я не встигаю свої документи зробити.
Ну це...
консультувати?
М?
Не головою, а членом цієї групи.
Кого?
Я маю проблеми зі здоров'ям, ну, не виходить у мене. І ще працюю.
Давайте Янцеловського спитаємо, може він піде розподіляє.
Янцеловського і пані Тетяну. Це на- моя пропозиція.
Ага. Точно, точно.
Да.
Я ж говорив з Янцеловському, і він сказав, що по медицині він може очолити групу робочу.
О, то все тоді. Рекомендуємо Янцеловського.
Да, він молодший, звичайно.
Це хороша кандидатура, дуже.
Так, да.
Він рухливіший.
Да. Да, багато залежить від стану здоров'я людини. Дуже багато.
І від грошей.
<laughs> Сказав наш олігарх Євген Вишняковський.
Дякую, Алла Вікторовна, що підказали, а то я забувся, просто вилетіло з голови, що він був згоден очолити цю робочу групу. Так, і робоча група по проведенню національно-патріотичного виховання в закладах освіти області, органах місцевого самоврядування. Освіта, хто у нас педагоги?
У нас Людмила Пархомець є. Енергійна, красива, талановита.
Освіта, так. Але я не маю досвіду, я нікого не знаю, бо я тільки три роки у місті, а це треба людину, яка обізнана. Я увійду в цю групу, безумовно.
Заодно будете знайомитись, буде чудово.
Ну, давайте я тоді очолю.
Ви ж теж
Хорошо.
Да. А ми будемо нашою командою вже.
освітян. Так. Так, так, це буде правильніше. У вас зв'язки, знайомство, ви комунікабельна людина.
Да. Да. Да, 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 да.
І я буду допомагати.
Я підтримую.
Да, і посвідчення мені треба тоді.
Да. І я
<laughs>
Ні, ні, я вам поможу. У мене по освіті папка отака.
Як?
Ну, то все.
Війни?
Ні.
О, це без питань.
Як ваше прізвище?
Пархомець.
Пархом.
Людмила Пархомець.
А чому ні? Це ж, це ж
Ну, будемо голосувати, я знаю. На альтернативній основі. <laughs>
Він член команди.
Людмила Іванівна?
Василівна.
Васильівна?
Та ні, так Володимира Григоровича ж вирішили.
Ну, зараз.
Ні, я зразу записав, щоб знати уже, що
А, що
А, як звертатися?
ви член цієї
будете в групі, будете в групі.
Так, учасник групи, так.
робочої групи. А Володимир Григорович, відповідно.
Так, так.
Угу.
Так, переходимо до голосування. У нас ще залишилося всього-навсього десять хвилин.
О, бачите, як ми працюємо? По-європейськи.
Ще й за європейські зарплати, пенсії.
Відповідно до нашого положення про створення і діяльність робочих груп пропонується затвердити головами робочих груп по напрямках по е, культурі Дорошко Микола Іванович, який дав згоду в телефонному режимі, по робочій групі виховної роботи серед прихожан Московського патріархату зупинилися на тому, що будемо чекати пропозицію Тарасюка Петра Кузьмича, кого він запропонує.
Ага. Так, так.
По робочій групі запобігання протидії корупції Михайло Павлович. Євгеній Іванович теж в цю групу входить?
Ні, поки ні.
Ні?
Я тільки тоді, коли він створить четверту.
Ні.
Я туди вступлю.
По прес-службі.
Вона вже є.
Женя буде в мо...
Це одна із функцій.
Женя буде в моїй групі по, по
Все, значить, у нас голова є.
І в вашій групі, і
школах. По школах.
У нас голова є
у вас.
Дивіться, бо конкурс буде.
по цій, Михайло Павлович.
Що не приймуть.
Прес-служба.
Попрацюємо.
Прес-служба. Керівник групи Мороз Сергій Володимирович, член групи Гринчук Василь Анатолійович. По е,
А може Микола Вікторович війде в цю групу? Микола Вікторович. По інформуванню, по...
Ні, я до вас.
Ні? В нашій, так? Да? <laughs> Хорошо.
Благодійна діяльність серед поранених наших воїнів в госпіталях і лікарнях Янцеловський Олександр Йосипович, який дав, я просто забувся, дякую, Алла Вікторівна нагадала. І робоча група по проведенню національно-патріотичного виховання в закладах освіти. Головою робочої групи Олійник Володимир Григорович, членом робочої групи Пархомець. І,
Неля Нагорянська, Чевелюк.
ну, це вже тоді сформулюється.
Ми собі на порву.
Всім зрозуміло кандидатури, які я зачитав. І так голосуємо за, за списком так, про ті кандидатури, які зачитав по всіх шести робочих групах.
За список.
Хто за те, щоб даних членів нашого об'єднання асоціації включити керівниками цих груп, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Ну, чудово.
Я тільки тоді побажаю затвердженим головам робочих груп дійсно взяти в першу чергу за формування персонального складу цих робочих груп.
Ага.
Відповідно, далі на робочих групах ви відпрацюєте методику своєї роботи, як працювати, і напрямки діяльності ваших груп, тобто які основні завдання будуть стояти перед вами.
Ага.
Ну, я думаю, що ми почнемо тільки працювати тоді ефективно, коли будемо комунікувати з іншими громадськими організаціями, з людьми просто, які, від яких будемо черпати інформацію, потім над нею працювати, обробляти її і приймати рішення. Чи на засіданні робочої групи, якщо серйозні питання, то можна буде тоді виносити на засідання наших зборів, де потрібно буде обговорити.
Це ясно. Гаразд.
І останнє питання порядку денного – прийняття рішення про визначення осіб, які мають право представляти громадське об'єднання у взаємовідносинах з органом державної влади і іншими інститутами громадянського суспільства. Я думаю, що відповідно до статусу, значить, Голова і два заступники його будуть мати право комунікувати з відповідними органами, органами влади чи органами місцевого самоврядування і, відповідно, з іншими громадськими організаціями, щоб узгоджувати нашу діяльність.
Угу.
Тому що самі по собі відірвані. Ми не будемо так ефективно працювати, коли будуть з нами працювати інші організації. Я з свого власного прикладу хочу навести, щоб наша ветеранська організація була закрита тільки в собі, ми не змогли провести ту роботу, яку ми провели, коли почали працювати з іншими громадськими організаціями.
Да.
Правильно, правильно.
Ми знаємо, що таке громадськість, як вона впливає на вирішення тих чи інших питань. І так, хто за те, щоб голова і два заступники комунікали з зовнішніми організаціями, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися одноголосно. Да, тут може бути доповнення. Ще правління може е, уповноважувати когось із членів нашої організації для вирішення цих питань.
Або керівників груп.
От, допустимо,
Ну так.
Наприклад, що стосується певної галузі, керівник групи теж.
Да, да, да.
Якщо це освіта, значить з освіти там
Ага.
Так.
департаментом може керівник цієї групи.
Ага.
Культура, значить, це, е, да.
Е, Да, брати участь в якихось там на нарадах, там
це, це малось на
Так,
засіданнях.
увазі, да.
може не доцільно правління, але саме якраз керівника групи конкретної.
Ну, ми можемо навіть делегувати такі повноваження людям, які мають вплив.
Да, слушна пропозиція.
Той самий Лев Васильович Бірюк, депутат Верховної Ради, він спокійно заходить в органи влади і вирішує питання.
Ну да. Так. Да, підтри... підтримую це, да.
Хто за те, щоб ці доповнення включити, прошу проголосувати. Хто за, хто проти? Утримались одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Тепер тільки залишилося продумати, як ми почнемо активно працювати. Для цього треба віддавати самого себе роботі.
Ну, це вже, це вже буде.
У мене є запитання, можна?
Так.
От я е, тут е, хочу звернутися до тої групи, яка буде культурою нас відати. Річ у тому, що наша ветеранська організація ще десять років тому назад закупила комплекти е, портретів гетьманів.
Ага.
Я ці комплекти роздала в першу чергу всім бібліотекам міста. Ну я ніде не бачу, щоб вони були задіяні, крім нашої е, кімнати патріотичного виховання. Е, І е, в тому числі потім, коли побачили в нас в Києві, що ми так активно все порозповсюдили, вони мені дали додатково е, багато цих комплектів, де я пороздавала е, по школам міста Хмельницького і по школам в районах.
Багато районів самі приїжджали до мене і брали. Там всі портрети гетьманів, і навіть я закупила книжечки по кожному цьому нашому, е, значить, е, е, нашому тому е, гетьману чи полководцю, його біографію, його е, так, діяльність в цій сфері. Ну і на цьому зупинилося все. Розумієте, я куди не приходжу і ніде не бачу, щоб хтось е, міг е, оце розказувати дітям. Тим більше, що коли вже я про- роздала портрети, то виявилося, як мені сказали у, у прав-